Що важливо для кожного чоловіка отримувати в стосунках з дівчиною, з дружиною? Найперше, це нормальна комунікація. Друге — повага. Третє — розуміння. Четверте, звичайно, це секс, тобто інтим. І п'яте, можливо, вона вміє щось готувати. Але якщо вона не навчилася готувати, то важливо, щоб вона вміла принаймні це замовляти. Однак є фатальні помилки, які допускають жінки, внаслідок чого чоловік іде з сім'ї, він просто не хоче повертатися. Перше — знецінення чоловіка. Друге, коли жінка взагалі легковажить тим, що чоловік систематично їй говорить, тобто, що важливо для нього. Третє, вона систематично відмовляє йому в інтимі, тобто йде різновид жіночої маніпуляції, маніпуляція сексом. І якщо це йде систематично, чоловік бачить, що він постійно отримує відмову від своєї дружини, тоді він розуміє, що йому не варто в ці двері взагалі стукатися, оскільки йому це важливо. Для нього важливо і спілкування, і секс, і всі інші речі, які я перелічив. Однак, коли він знає, що жінка йому в черговий раз буде в цьому відмовляти, він же перестає до неї йти спілкуватися, перестає до неї лізти як до жінки, тобто пропадає в них інтим. І він в кращому випадку заводить коханку, в гіршому випадку він йде з цієї сім'ї, навіть якщо в нього є одна, дві, три і навіть чотири дитини. Оскільки в цій сім'ї він відчуває, що він не потрібний. Він відчуває, що в цій сім'ї знецінюють повністю. Він відчуває, що жінка до нього ставиться як до пустого місця. Він відчуває, що він для цієї жінки не є сексуально необхідний. Він відчуває, що ця жінка його постійно зневажає. Він відчуває і бачить чітко, що ця жінка з ним не рахується. Тому для того, щоб ваша комунікація в сім'ї, у ваших стосунках вона покращилася, важливо цього вчитися. І це все ми розбираємо через індивідуальну терапію, на якій ми розбираємо ваші всі сімейні сварки, ваші непорозуміння. Розбираємо, як вам спілкуватися з вашим чоловіком, з вашою дружиною, щоб ваша друга кохана людина вас почула, не тільки вислухала, і прийняла цю інформацію як ту, яку вона може виконати для вас, можливо.